Ви ще раз запитуєте, я ще раз відповідаю, чому Україна оголосила воєнний стан, а не стан війни. Через те, що якщо країна оголошує стан війни, то згідно з деякими міжнародними законами, а міжнародні закони для України вищі, ніж внутрішні закони, це би означало, що існує двосторонній воєнний збройний конфлікт між країнами, які приймають участь у війні в рівному статусі. Статут ООН, стаття 35. Будь-яка держава-член може повідомити Раду безпеки або Генасамблею про ситуацію, яка може загрожувати миру і так далі, і так далі. Тобто дати ноту. Далі, Женевська конвенція 49-го року, 1949 року. У разі війни держави повинні офіційно повідомляти про статус воюючих сторін і так далі. І ще є Гаагська конвенція 1907 року про відкриття воєнних дій. Таким чином, якщо би ми сказали, що стан війни, то це автоматично припинило би для України виконання багатьох міжнародних угод, контрактів і так далі. З воюючою стороною у комерційних договорах з воюючою стороною чітко прописаний форс-мажор. Тобто все, у нас би не купували зерно, IT-послуги, там ще щось, нам би не відвантажували через ризик неплатежів і так далі. Тобто, якби ми оголосили стан війни, це би фактично для нас означало блокування економіки. Наступне, якщо ми були би стороною війни, то ми би не могли розраховувати на дипломатичне посередництво, як то у нас було в зерновому коридорі або перемовини в Туреччині, да, там Стамбул 1, Стамбул 2, Стамбул 3 і так далі. Бо якщо ти воююча країна, сторона війни, і ще й оголосила, Росія ж не оголосила нам війну, а якби ми оголосили війну, то це лишає нас статусу жертви. Зараз ми по документах, ми жертва збройної агресії, ми це Україна. І це зовсім інший статус. Жертві допомагають, жертва каже, що сталося неправомірне по відношенню до України і так далі. А якщо би Росія напала, не оголосивши нам війну, не виконала 35 статтю ООН і Женевську конвенцію, а ми би оголосили війну, то з формальної точки зору, звичайно, світ розумний, ми розумні, ми все розуміємо, ми знаємо, що це війна, що це ніякий не збройний конфлікт і так далі. Це війна, це напад Росії на Україну. Але от є такі правила, і більшість компаній, банків, структур міжнародних дипломатів, вони не можуть навіть через формальну сторону вести, не могли би вести із нами справи, якби ми оголосили стан війни.
Далі є ще таке розуміння, як нейтральні країни. Так як ми жертва, ми не агресор, ми не оголосили війну, ми оголосили воєнний стан, то ми користуємося дипломатичними відносинами з нейтральними станами. В іншому випадку з нейтральними країнами, вибачте, в іншому випадку нейтральні країни не захотіли би за нами спілкуватися і так далі. Тобто, і ще одне нагадаю, коли ти жертва військової збройної агресії, ти можеш звертатися до міжнародного суда щодо стягнення там репарацій, компенсацій, блокування російських активів тощо. Якби ми оголосили стан війни, ми були б лишені цього права. Ну, погодьтеся, багато аргументів на користь того, чому юридично ми оголосили воєнний стан, а не стан війни. Питайте ще, відповім.